Доброго ранку, малята! Для вас сьогодні осіння нагадалочка двадцять четверте листопада. Ворунчик завітав, з язичком своїм пограв. Що чує зайчик? Соловейко тьох-тьох-тьох, кошенятко няв-няв-няв, поросятко рох-рох-рох, а собачка гав-гав-гав. У кущах зайко зітхає, все мовчить і слуха, в нього голосу немає, зате довгі вуха. Осіння пограйка. Їжачок раненько встав і свої вправи починав. Розминав він лапки, виставляв він п'ятки, нахилявся низенько, вигинався довгенько. Всім посміхнувся і в клубочок згорнувся. Дякую за увагу, малята, гарного дня!